Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я прийшла із закупів, покажу вам, що ж я купила. Ось такий кульочок рибки. І в цьому ж магазині придбала оселедець. Так, не бачу його. Заплатила за оселедець та рибку триста гривень з копійочками. Ще придбала у фермерському магазині готова суміш для сирників. Спробую. Зазвичай я сама робила з сиру, а тут є готова, що можна спробувати. Так, нас... А ось, знайшовся оселедець. Це філе. Не пам'ятаю, скільки за кілограм. Так, і ще є ось тут яйця, хочу їм забрати. Це я купляла в магазині А Т Б. Зараз непогана на них ціна три гривні за одну штуку. Так, покажу вам чек із А Т Б. чотириста вісімдесят шість гривень. Ціни вам прикріплю на екрані, щоб було швидше і зрозуміліше. Так, яйце куряче два дев'яносто дев'ять. Взяла тридцять штук. Так, наступні огірочки, томати, для діток желейні цукерки Бебето і соломка. Батон половинка, сир фелата м'який, кетчуп королівський смак лагідний, кефір ферма, яблука українські, печиво до кави, насіння смажене, відбірне, сирок плавлений, буду робити салат, веселої корівки чомусь не було. І ще яблука.
Напередодні купляла ось такий соус, брала в перший раз сирний. Ну, я б його швидше назвала майонез сирний, ось так. Напевне, більше такого купляти не буду. Мені особисто не сподобався. Також взяла вперше ось такі хрумкі нагінці, chicken nuggets, це є панірування. Тут, напевне, не потрібно солити саме філе. Тобто ця приправа вже має спеції в собі. Вийшло трошки засолоно. Загалом може бути, але, як на мене, трошки забагато хімії. По смаку. По складу. Хто тут спеціаліст? Склад. Склад ніби непоганий. Так, наступна моя покупка, моя хотілка, так сказати. Купляла я її в JYSK. Ціна триста гривень. Це такий органайзер для чаю. Я вам показувала в попередніх відео, що я захотіла таку коробочку. Виглядає досить мило, стильно. Так, але є мінус. Пакетики не поміщаються. Тобто в стоячому положенні вони не закриється коробочка. А в лежачому ось ці лоточки вони є квадратні, а пакетики прямокутні. От хіба класти по пару штучок, по чотири-п'ять в такому положенні під кутом, і тоді воно закривається. Повторюсь, ціна триста гривень. Ще моя одна покупка. Купила ось таку кофточку в Sinsay. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Проста, звичайна, однотонна чорна. Укорочена. Була я в Аврорі і хотіла купити собі органайзер для вітамінів. Він десь п'ятдесят п'ять гривень коштує. А потім згадала, що в мене є ось такий органайзер для бусинок. Думаю, чому можна використати. Так що, кому потрібно, теж можна собі використати таке. Закладка, скріпка. Ціна дев'ять гривень, є ще із мордочкою собачки. Взяла я ось ці маркери, вони є з глітером, до речі, дуже класні. Покажу вам, як вони малюють. Придбала я в Аврорі тридцять вісім, якщо не помиляюсь. Ось так вони малюють. До речі, така розмальовка теж продається в Аврорі, була по двадцять дев'ять гривень. Така я б її назвала антистрес.
Наступна моя покупка – це є топ для гель-лаку. Завжди користуюся від Коді, базою та топом. Подобається мені, як вони носяться. В копійочці придбала ще додатково ось такі фольги для дизайну нігтя. Так, не фокусує. Це вже носиться довго, напевно, більше ніж тиждень. Напередодні брала ось такі, мені сподобалося, то купила більш яскравіші. Ціна двадцять гривень разом із цим пластиковим контейнером. Так, і супер ціна. Ви, напевно, зустрічали в Тіктоці відео, думаю, не лише в Тіктоці, що ось такі лампи світлодіодні коштують двадцять дев'ять гривень. Справді таке було лише в понеділок. Вона коштувала буквально до одинадцятої години двадцять дев'ять гривень. Я побачила її і думаю, ой, клас, треба розказати своїм глядачам. І поки я ходила, чую вже на касі, продавець каже, що це, напевно, якась помилка, така, яка була із станочками, хто зі мною давно. До речі, напишіть, ви зі мною давно чи нещодавно. Що це, напевне, помилка, тому якщо хочете, купляйте, бо воно, можливо, буде по іншій ціні. І так і сталося. Я лише придбала, встигла <laughs> оплатити, як зразу ціна помінялася на двісті сімдесят дев'ять гривень. Тому я вам не повідомляла, що є така акція, щоб ви зайвий раз не розчаровувалися. Тому ось так, встигла придбати для себе, задоволена, але це все-таки була помилка. Хтось помилився при формуванні ось цих акційних цін. Цікаво з вами познайомитися. Ви знаєте, що я із міста Новояворівськ. Цікаво, звідки мої глядачі. Напишіть, з якої ви області, або де ви проживаєте, в якому місті, чи в великому, чи в малому, чи із селища. Дуже буде цікаво почитати. Дякую, що переглянули це відео. Ставте вподобайки та до нових зустрічей на каналі. Всім па-па!